Терпи, воїне, стань.
Вітер тихо колихав верхівки старих сосен. Ліс здавався живим, він дихав, шепотів власною мовою, мовою старих дерев, які бачили покоління мисливців і вбивць. Густий туман стелився між корінням, ховаючи пастки й стежки, які знали лише ті, хто народився тут. Тут жили Угкан, народ, якого люди називали просто пси, але вони не були псами. Вони були мисливцями, кочівниками, тінями в лісі. Їхнє життя було коротким і жорстоким. Вони ховалися в землянках, ставили табори на кілька тижнів, а тоді зникали, не залишаючи нічого, крім запаху диму та кісток убитих оленів. Їх було мало, і вони вмирали часто. В одному з таких таборів ріс юний пес на ім'я Ракс. Йому було лише тринадцять, він ще не був каном, мисливцем, якого шанували б усі, але він мріяв стати ним. Тієї ночі він сидів біля вогнища, дивлячись, як старий мисливець Гроком здирає шкуру з дикого кабана.
Ти коли-небудь відчував запах людської крові, Раксе?
Ні, але я відчую, коли стану каноом.
Запам'ятай запах диму й страху. Коли вони прийдуть, це буде перше, що ти вдихнеш. Люди смердять страхом, навіть коли йдуть убивати.
Ракс мовчав. Його серце билося швидше від самої думки про людей. Він бачив їх лише здалеку, вершники в блискучих обладунках, холодні і мовчазні. І щоразу, коли вдалині лунав кінське іржання, він здригався. Того вечора вони святкували вдале полювання. Два олені та дикий кінь, цього вистачить племені на тиждень. Ракс сидів поруч зі своїм другом, Шлагом, худорлявим, спритним юнаком, який завжди вигадував нові пастки.
Думаєш, ми коли-небудь будемо битися з людьми?
Кани кажуть, що ми слабкі, люди палять усе, що знаходять, вони сильніші, але одного дня ми зможемо бити їх так само, як вони нас.
Я би встромив спис у серце кожному з них. Сил у мене, як в молодого.
Ракс подивився на вогонь і нічого не відповів. У глибині душі він мріяв про той день, але він ще не знав, що цей день настане набагато швидше, ніж він думав. Тієї ночі ліс мовчав, занадто мовчав. Навіть сови не кричали. Ракс лежав у землянці, прислухаючись до кожного звуку, та крізь сон, і тоді він почув його запах диму. Не свого, чужого, густого, різкого, людського. Кінське іржання прорізало ніч, а потім крик.
Тут дим іде звідси, спалити табір.
Ракс, що нам робити?
Крики, тупіт копит, запах горілого моху – все змішалося в хаос. Кани кричали, наказуючи жінкам і дітям ховатися в ямах. Старий Грокм бігав із списом, показуючи, куди тягти пастки. Це були легко займисті камиш, змотаний в великий тюк та змочений чимось.
До пасток! Тримати кордон лісу, не дати їм прорватися.
Ракс бачив, як вершники в блискучих обладунках увірвалися в табір. Один кинув факел у землянку, і полум'я вмить перекинулося на інші укриття. Тоді він побачив Шлага. Той стояв біля свого укриття, дивлячись на вершника, що нісся прямо на нього.
Шлаг! Тікай!
Та було пізно. Спис вершника пронизав груди Шлага, і той упав, навіть не встигнувши скрикнути. Ракс застиг. Світ ніби зупинився, але в його грудях щось спалахнуло – ненависть. Він зірвався, натягнув лук і випустив стрілу. Вона впилася у шию вершника, той захрипів і звалився з коня.
Раксе, назад, ти ще не кан.
Вони вбили Шлага.
Тоді бийся як кан.
Ракс схопив старий мисливський ніж. Перший кинувся в бій. Він бився, як тінь, кусав, різав, ухилявся. Пастки спрацьовували одна за одною. Один вершник упав у яму з кілками, іншого прибили стрілами, але їх було забагато. Грокм крикнув відступати, і кани зникли в гущавині. Ракс біг поруч із ними, важко дихаючи. Він убив людину, він вижив, але в його серці тепер горів вогонь, який не згасне ніколи. Тієї ночі, коли вони втекли вглиб лісу, Ракс не спав. Він сидів біля вогнища, тримаючи ніж Грокма в лапах і вдивляючись у полум'я. В очах хлопчика ще горів гнів, а в серці пульсувала ненависть. Та коли він почув важкі кроки, то вперше за день відчув щось інше – надію. Перед ним стояв великий пес, масивний, зі шрамами, що перетинали його морду. Його шерсть була темно-сіра, майже чорна, а в очах горів вогонь досвіду. Це був Лурц, батько Ракса, кан старої школи, який довгий час був у рейдах на півночі. Він повернувся пізно, запізно, щоб врятувати Шлага, запізно, щоб захистити табір. Але він повернувся.
Ти запізнився, батьку.
Лурц мовчав кілька секунд, потім сів поруч. Його лапи, вкриті шрамами, стискали мисливський спис, а голос був хрипкий і глибокий.
Я знаю. Але слухай мене, Раксе. Я бачив, як гинуть цілі племена, коли вони дозволяли гніву керувати ними. Ти думаєш, що ми можемо кинутися на них, як дикі звірі, і перемогти?
Ми не можемо ховатися вічно. Вони палять наші табори, вони вбивають дітей. Я хочу, я хочу різати їх так, як вони ріжуть нас.
Ти ще молодий, ти ще не кан. Ти думаєш серцем, а не розумом. Людей більше, Раксе. В їхніх королівствах тисячі воїнів, у них міста з каменю та сталі, а ми – тіні в лісі. Якщо ми кинемося на них прямо, ми загинемо всі. Але ми не будемо сидіти, поки вони палять наші ліси. Ми будемо бити там, де вони не чекають. Ми будемо різати їх, як вони ріжуть нас, але по-нашому, у тіні, з пастками, з хитрістю. І ми будемо жити так доти, доки не з'явиться той, хто зможе повести нас до справжньої війни.
Той, хто об'єднає всі клани.
Колись ми були сильними. Ти, мабуть, не пам'ятаєш, але я воював у війську королівства Морша.
У Морша, але нас же зрадили.
Так, ми були їхніми мисливцями, їхніми гончими. Ми билися за них проти орків, проти гоблінів, і вони нас зрадили. Вони продали нас Тритогірському мармуровому королівству за срібло. Тоді тисячі наших братів загинули в пастках людей, а решту вирізали, як худобу. Відтоді ми стали тим, чим є зараз, зграями, що живуть на недоїдках, розкидані по південній землі тихого лісу. Колись, Раксе, з'явиться вождь, який об'єднає нас, не тільки Угкан, а всіх, і південних вовків, і лісових псів, і навіть тих, хто зараз воює один з одним за клапоть землі. Ми перестанемо бути тінями, у нас буде власна держава, і тоді вони заплатять, усі.
Ракс слухав, затамувавши подих. Його серце стискалося від образи, але слова батька звучали як обіцянка.
А якщо такого вождя не буде?
Тихо спитав він.
Він буде, можливо, це навіть будеш ти. Але до того часу слухай, вчися, бийся в тіні, це наш шлях. Поки ще.
Наступного ранку кани готувалися до рейду. Вони не могли дозволити собі прямий бій, але кожен убитий солдат людей давав племені ще кілька днів спокою. Лурц повів загін із шістьма канов у глиб лісу. Їхня мета – невеликий патруль Тритогірського королівства, який вже кілька днів нишпорив у цих землях. Ракс не мав права йти з ними, він ще не кан. Але він ішов. Батько не відганяв його, тепер він навчався в бою.
Лурц ішов попереду, його темна шерсть зливалася з тінями дерев. Він показував на пастки, натягнуті мотузки, ями з гострими кілками, замасковані шипи. Минуло три дні після нападу людей. Плем'я все ще пересувалося лісом, намагаючись знайти нове місце для табору. Та для Ракса це вже не мало значення. Його думки були зайняті іншим. Він був злий. Злий на людей, що вбили Шлага, злий на себе, бо не зміг його врятувати. І найбільше злий на власну слабкість. Він бачив, як кани тренувалися щоранку. Важкі списи, натягнуті до скрипу луки, швидкі ривки і удари. Вони билися, мов справжні звірі, і жоден з них не сумнівався в собі ні на мить. Ракс хотів бути, як вони, кращим за них. Його дні тепер перетворилися на муку. Щоранку він вибігав у ліс і бігав, поки лапи не горіли від втоми. Він копав пастки, знову і знову перевіряючи, як їх замаскувати. Він бився з іншими юними псами, більшими, старшими, сильнішими, і щоразу падав у багнюку. Одного разу, коли він уже лежав у бруді, відчуваючи пекучий біль у плечі, над ним з'явилася тінь.
Ти знову впав, Раксе.
Тихий голос звучав майже як сміх. Він підняв голову і побачив Йоку. Вона була білою, як перший сніг, її шерсть м'яко блищала у вранішньому сонці, а очі були світло-блакитними, незвичними для псів. Вона тримала в лапах маленький шматок сушеної рибки.
Ти ж знову не їв, так?
Вона простягнула йому рибу. Ракс відвернувся, важко підводячись на лапи.
Я не маю часу їсти, я повинен тренуватися.
Йока закотила очі і простягнула рибу ближче.
Якщо ти впадеш і зламаєш лапу, тренуватися не зможеш взагалі. Їж.
Він узяв рибу, але не подякував. Просто швидко жував, дивлячись на інших молодих псів, які продовжували тренування.
Ти себе вб'єш, якщо будеш так гнатися за канами. Ти вже сильний, Раксе.
Він різко обернувся до неї. Його жовті очі палали рішучістю.
Ні. Я ще слабкий. Мене легко відкидають у багнюку. Я не зміг захистити Шлага. Я... Я не зупинюся, поки не стану сильнішим за всіх.
Йока трохи засмутилася, але нічого не відповіла. Вона дивилася на нього довго, ніби хотіла щось сказати, але зрештою просто відвернулася. Вона подобалася йому, хоча він цього не помічав, а вона жила для тих коротких моментів, коли могла принести йому рибку або допомогти перев'язати подряпини після чергового бою. Тренування зі списом Лурц спостерігав за ним здалеку. Його батько бачив, як син, зморений, але впертий, знову і знову піднімався після кожного удару.
Ти тримаєш спис, як дитячу іграшку, нарешті сказав він, коли Ракс у черговий раз невдало спробував ударити по мішеню.
Я намагаюсь.
Огризнувся Ракс. Ти злишся, тихо відповів Лурц, і гнів тебе вб'є швидше, ніж люди. Заспокойся. Спис не любить тих, хто поспішає. Він любить терплячих. Він показав синові, як правильно тримати древко, як відчувати вагу, як використовувати його не лише для ударів, а й для відбиття атак. Кожного дня Лурц змушував його відпрацьовувати одні й ті ж рухи, поки лапи не німіли. Перший Ракс вчився, повільно, боляче, але вчився. Його удари ставали точнішими, рухи швидшими. Його тіло звикало до болю. Йока знову прийшла того вечора. Він сидів біля багаття, обмотуючи лапи шматками шкури. Його шерсть була в подряпинах, а плечі болили від ударів. Вона мовчки сіла поруч і поклала перед ним ще один шматок сушеної рибки.
Ти сьогодні молодець, Раксе. Я бачила, як ти кинув карга в багнюку. Ти вже стаєш сильнішим.
Ракс лише кивнув, не дивлячись на неї. Його погляд був прикований до вогню. Йока зітхнула.
Ти одного дня станеш каном. Я це знаю, але не забувай, що ти не один. Я буду поруч з тобою.
Минали місяці. Ліс залишався тим самим, густим, темним, вологим, але для Ракса він уже був іншим. Він більше не був тим юним псом, який боявся кожного іржання вдалині. Тепер він прокидався ще до світанку. Його лапи вже не тремтіли, коли він тримав у руках лук. І хоча він усе ще не був каном офіційно, більшість у племені вже дивилися на нього інакше. Ракс навчився стріляти по-справжньому. Першу здобич він уполював сам – зайця, потім ще одного, а згодом і дикого козла. Це було не так просто, як здавалось. Він навчався ходити майже безшумно. Кожен крок по м'якому моху мав бути точним. Лук він зробив сам, з кістки дикого коня, туго обмотаної сухожиллями. Стріли ж він вирізав зі старих гілок, загартовуючи їх над вогнем і насаджуючи наконечники з загострених кісток. Його лапи звикли до постійної роботи. Вночі він сидів біля вогню, обтягував сухожиллям дерев'яні пластини, з яких виходила легка, але міцна броня. Це не було схоже на людські залізні панцирі, але іноді вона рятувала від стріли чи ножа. Він більше не був хлопчиком. У його очах тепер жевріло щось інше – холодний розрахунок. Дружба з Галком. У ті місяці він здружився з маленьким псом на ім'я Галк. Це був син Шлага, того, хто загинув у тій кривавій ночі. Галк був ще зовсім молодим, але в його очах горів такий самий вогонь, як у Ракса.
Ти думаєш, ми зможемо колись вибити людей з наших лісів, Раксе? Колись.
Якщо ми будемо розумнішими за них. Ти бачив, як вони ходять? Вони важкі, повільні в броні, але їх забагато. Їх не повинні вбивати безкарно. Ми не здобич.
Ракс подивився на нього довго, і його жовті очі блиснули вогнем. У цьому маленькому псі він бачив себе, того, ким він був кілька місяців тому. І йому подобалося, що тепер вони думають однаково. Вони тренувалися разом. Галк учився швидко бігати і вчасно помічати ворога, а Ракс учив його, як ставити пастки та маскувати їх. Ракс зробив те, на що ніхто не наважувався раніше. Він побудував власну чатову вежу на старому дубі, що стояв на узліссі. Звідти було видно далеко, аж до людських стежок. Кілька разів саме він попереджав плем'я про наближення ворогів, і кілька таборів Угкану рятувалися завдяки цьому. Тепер він часто ходив у патрулі разом із канами. Його ще офіційно не прийняли до їхніх лав, але він уже був частиною їхніх вилазок. Та ситуація погіршувалася. Територій для полювання ставало дедалі менше. Люди будували нові села, їхні патрулі зникали, але кожного разу на їх місце приходили нові, ще більші загони. Плем'я Угкан було на межі. Старійшини говорили, що якщо нічого не змінити, клан може зникнути за кілька зим. І тоді Ракс почав думати про те, про що не говорив уголос. Він сидів біля свого вогнища, розглядаючи карту з дерев'яними позначками, що показували розташування людських таборів. За двадцять кілометрів був інший клан – Олша. Їхнім молодим лідером був Галер, сильний амбітний пес, який уже кілька разів бився з людьми. Ракс знав, що сам Угкан не витримає війни, але якщо вони об'єднаються з Олша, можливо, в них з'явиться шанс. Він ще не говорив про це з Лурцом, але в його голові вже народжувався план. План, який міг змінити все. Ракс більше не був хлопчиком. Місяці тренувань зробили його сильнішим, швидшим, витривалішим. Його лапи вже не ковзали по багнюці, а м'язи грали під густою шерстю. Він часто клав на землю своїх побратимів на тренуваннях, навіть досвідчених канів, кидаючи їх за гриву, мов вовченят. Його очі змінилися, у них світилася не лише ненависть, а й сила, сміливість, яку бачили всі. Тому врешті старійшини визнали його готовим стати каном. Йому дали останнє випробування – догнати оленя без зброї і загризти його власними зубами. Три години він біг по лісі, стежачи за слідами. Його дихання рвалось, але він не зупинявся. Він вже не був звичайним псом, він був мисливцем. Олень намагався втекти, але Ракс стрибнув на нього, вчепившись зубами в шию. Тварина вирвалась лише на кілька секунд, а потім впала, затихла.
Коли він повернувся в табір із здобиччю на плечах, усі зустріли його мовчки, а потім кани закричали його ім'я. Тепер він був одним із них. Він зробив собі нову зброю – міцний спис, обмотаний сухожиллями, та потужний лук. Стріли з кістяними наконечниками летіли настільки швидко, що не видавали звуку. Його рухи були точні, як у хижака. Він більше не був просто сином Лурца, він був каном Раксом Угканом. Тієї ночі він підійшов до Лурца.
Батьку, ми не можемо чекати. Плем'я гине, територій усе менше. Нам потрібні союзники. Я піду до клану Олша. Ми повинні об'єднатися.
Ніхто нікому не буде допомагати, Раксе. Ти не розумієш, потрібно діяти з позиції сили, а сили в нас мало. Старійшини нас лякають не просто так. Клан Олша може зрадити так само, як Морж колись зрадив нас.
Я не можу сидіти, склавши лапи. Якщо ми нічого не зробимо, ми зникнемо. Я хоча б спробую.
Ти впертий. Ти схожий на мене молодого. Але пам'ятай, Раксе, якщо підеш цим шляхом, ти вже не просто мисливець. Ти береш на себе відповідальність за всіх нас.
Я знаю, батьку.
Він зібрав невелику сумку, сушене м'ясо, рибу, колчан та флягу з водою. Перед тим, як піти, він підійшов до Йокки. Вона стояла біля входу в його землянку. Її блакитні очі блищали у світлі вогнища.
Ти йдеш, і ти не знаєш, чи повернешся.
Я повернуся, і я врятую тебе. Я врятую всіх нас.
Він нахилився і поцілував її в щоку. Її шерсть була м'якою, а серце билося швидше. Йокка хотіла щось сказати, але лише кивнула. Ранок Ракс уже збирався бігти, коли почув позаду знайомий голос.
Я йду з тобою. Галк, це небезпечно. Я не хочу сидіти, склавши лапи. Люди не повинні вбивати нас безкарно. Ти сам це казав.
Ракс подивився на нього і кивнув. Тепер їх було двоє. І попереду був шлях, який міг змінити долю всього клану. Маленькі цуцики бігали навколо, граючись кісточками. Молоді дівчатка готували лікувальні мазі та бинти для мисливців. Старі кани дивилися на Ракса мовчки, з нерозумінням у погляді. Куди він іде? Навіщо? Чому ризикує своїм життям, коли виживання племені залежить від кожного кана? Але Ракс знав, його ідея була більшою за нього самого. Мета була важливішою за все. Він озирнувся востаннє.
Йока стояла біля свого намету, не кажучи ні слова. Її блакитні очі блищали, але вона не плакала, вона вірила в нього. Вони бігли через густий ліс, стрибаючи через коріння і низькі кущі. Галк ішов слідом, не відстаючи. Їхній шлях пролягав на схід, до срібних гір, де жили Олша. Ліс змінювався. Густі сосни поступалися місцем відкритим полям, де бур'ян сягав вище колін. Повітря пахло вологою землею та свіжою здобиччю. Ракс уполював кабана того вечора. Він зробив це швидко і тихо, один точний удар списом у шию. Вони розпалили маленьке вогнище під схилом гори і приготували м'ясо. Галк сидів навпроти, тримаючи шматок м'яса в лапах. Він дивився на Ракса, ніби на старшого брата, але сьогодні його цікавило дещо інше.
А що ти відчуваєш до Йоки? Вона ж... Вона ж явно дивиться на тебе не просто як на кана. Я не знаю. Вона мені дорога, але зараз я не маю права думати про це. Поки наш клан гине, я не можу дозволити собі бути просто псом, який мріє про дівчину. Ти думаєш тільки про клан, але я розумію.
Думаєш, вони взагалі ще живуть там, в Олша?
Тихо спитав Галк, жуючи м'ясо.
Побачимо. Ми маємо дійти спочатку.
Відказав Ракс. Його жовті очі відбивали полум'я. Ніч огорнула ліс. Галк спав, сховавшись у плащ. Ракс ще трохи тримав варту, але потім теж прикрився шинелею. Було тихо, аж надто. Коли Ракс прокинувся, перше, що він помітив, тиша була неправильною, а Галка не було поруч. Його речі валялися на землі. Фляга, колчан, навіть спис. Пси не йшли в туалет без зброї. Це не схоже на друга. Ракс припав до землі. Вушка сіпались, ніздрі хапали кожен запах. І він відчув сліди. Багато, тяжкі, глибокі, і запах м'яса, поту, гнилі, другий алкоголю, перша дикої крові. Але це не люди, це гірше.
Терпі, воїне, сталь гартується болі, кров'ю писав ти правду у полі. Ніхто не врятує, лиш ти і твій шлях, сліди на землі, попіл в очах. Гей ти, бо це твоя клятва, не палко гори, мов правда. Світу не треба твого жалю, він хоче силу і сталь твою. Терпи, бо дух твій вічний крик, твій шлях горить, але він твій. Там, де в лісі ніч, ти не один. Звір тобі знає, як битись пітьми. Хай тебе тягнуть у прірву й страх. Неси свого брата, хай тремтить прах, коли тіло скаже досить.